Ну і як він тобі? Та норм. Просто норм. Ну це краще, ніж того разу, але... Чого ти такий перебірливий? Він черствий. Ти задовго його варила, чи що? Це мама просто черства, окей? І як це він черствий? Це ж суп. Ні, мама має бути солонувата, а цей суп ніякий і сухий. Оціню його в марна витрата продуктів з 10. Не став би його повторно їсти. Ах, негайно забери ці слова назад. Я тут для тебе батрачу на кухні, ти мені отак віддячуєш? Мені шкода, що ти не вмієш готувати. Тебе не пробачено, м? Мудило, щоб ти гівна наївся і здох. Ну, ця страва точно гівно. Як? Та годі, я ж приколююсь, він не такий поганий, годиться. Більше, ніж годиться. Так, він такий фантастичний, що моя тупа голова не здатна його оцінити. Так краще? Угу. О, звісно ж, моя смертна плоть не в змозі осягнути весь спектр цієї страви. Правильно, такі, як я, не здатні по-справжньому оцінити цей шедевр, незрівняний з будь-чим на землі, бо мої смакові рецептори просто недостатньо розвинені, аби відчути всю палітру смаків. Насправді, коли я сказав марна трата продуктів, я мав на увазі, що марна трата мене ним годувати. Страва такого гатунку призначена тільки для царів. Ні, богів. Так краще. Твоє кухарство настільки витончене, мені так і хочеться скласти хіровий вірш про нього. О, господи, ха-ха. Шановне людство, почуй мої слова, розслабся, забудь свої тривоги за миску цього чудового бульйону. І не зважай на те, що від її єства душа тіка донизу там, де твоя п'ята. Та все ж таки м'ясце сухе у ньому, як губи тої леді, дратує аж до скону. Мені купити бальзам для губ? І м'ясо не сухе, чорт забирай, воно таке, як треба, ха-ха. Фу, та пофіг, людей складно готувати, наступного разу вийде. В смислі наступного разу? Ай, забудь тож. Думаю, ми розпорядилися плоттю, як тільки могли. Але треба щось робити із кістками. Ну, по-перше, треба кудись викинути залишки супу. Я помию кухню, поки ти розбиратимешся. Добре. Хай твоїм батькам, можливо, і належить бути на смітнику, не варто викидувати їх сюди в такому вигляді, як вони є. Можливо, якби тіла виглядали менш помітними, а залишки супу ми ж мали викинути. Чи що? Типу, пакети треба знайти, чи що? Не хвилюйся, що хтось побачить, як ти викидаєш суп, доки ти не нервуєшся, ніхто про це не подумає. Ти зараз розмовляєш сам з собою? А. Маємо щось придумати із пакетами.
Не знаю навіть. Так, отримало суп із людей. Ти Ендрю. Поліетиленові пакети, окей. Плоть згоріла дотла, отримав кістки. Ти кладеш їх в один із поліетиленових пакетів. Що ж нам робити з цими черепами? Думаю, їх викинути в океан з рештою кісток. Так, якщо видалимо зуби, то все добре. Угу. Видаляєш зуби з допомогою викрутки. Так. В туалет тоді їх змиваємо. Отримав беззубий череп, отримав беззубий череп. Тож дихаємось зубів, пакети з кістками, камінням скинемо до океану, і на цьому сьогодні все. В цілому питань немає. Дай знати, коли обкашляєш всі питання зубами, кістками і камінням. Каміння, правда, ще немає. Каміння немає. Отримав камені. Добре, поки тут збережусь. Нарешті залишилось тільки придбати підвал. А нам це обов'язково робити, так, очевидно? Ну, нам все одно прийдеться когось жертвувати. Чого? Саме тут? Ми ж не будемо тут жити. Хотілося б, але ту-ту-ту-ту-ту. Нас тут можуть спіймати. Коротше, тут не дуже файно. Можна так сказати. Нам прийдеться звідси звалити.
Вибач, Ешлі, хотів би я, щоб це було так просто. Та пофіг, я приберуся у підвалі. Так, де Ешлі? Трясся, я і справді думав, що після цього всього ми вийшли сухими із води. Ех, ти по тому, мені потрібна швабра. Де швабра для тебе завелика, знайди іншу. Блін, чого? Нормально. Так, добре. Смиваємо сліди. Добре. Пентаграми теж змиваємо. Може, свічки прибрати назад в коробку. Повернула всі свічки в коробку. Подейкують, що колись тут лежала дивовижна швабра. Мені здається, що ми вже прибрались. Готово, можемо йти. Гадаю, що так, хоча ми ще не знаємо, чи не пропустили чогось. Можемо подивитися, чи не сниться тобі сон, якому нас спіймають. Я пожертвувала твій душі, тож цілком логічно, що в мене має бути щонайменше два видіння. Як щодо того, щоб потримати і подивитися, чи не чекає нас катастрофа. Так і зроби, будь ласка. Тож, яке умова для того, щоб отримати видіння? Тобто, що саме про це казав демон? Бляха, якби ж я пам'ятала. Ти не пам'ятаєш? Ай. А ти можеш, щоб тебе менше щось їбало? Було б чудово. О, вибачте, ваше високоство, вже минув тиждень чи два. Та чи я б навчала, ти навіть адреси наших батьків не пам'ятаєш. Що за пріоритетністю точно на рівних з ним. Слухай, він сказав тільки те, що талісман має бути у мене, аби я бачила віщі сни. Все просто. Востаннє, коли це сталося, він був у мене в кишені. Тож тепер я можу його потримати. Воно дало мені його. Воно дало його мені, тож, можливо, з тобою талісман і не спрацює, але спробувати не зашкодить. Боже, ти навіть натяків не розумієш, дубоголовий. Це я кажу тобі, та я зрозумів, просто мені байдуже. Припини бути такою егоїстичною, дай мені спробувати. Це мій талісман. Чула коли-небудь про таку штуку ділитися? І як же я маю цим поділитись? Хочеш розрізати талісман навпіл, певно, що це чудова ідея. Ні, просто ми не розріжемо його. Та я не про те, але певен, що ми можемо тримати його одночасно. Подивимось, чи у когось із нас з'явиться видіння. Як саме його тримати, він трохи замалий. Між долонями хіба ні? Ой божечки, як романтично. Повтори-но. Триматись за руки, коли ми спимо разом. Бляха, від'єбися. Гаразд, забудь про це, на добраніч. Та я жартую, жартую, можемо спробувати. Хоча я все ще думаю, що буду єдина, хто отримає видіння. От і побачу. Добраніч, добраніч. Ха-ха-ха. Пиздося, ну як я можу спати після того, як ти ляпнула щось настільки непристойне? І те, що матір мені не говорила, справи теж не це. О, я це чула. Чула, значить, он для чого була та маленька вистава. Пику її бачив, це було неймовірно. Сподіваюся, вона тоді пошкодувала про все своє життя. Я майже певен, що вона просто пошкодувала, що народила нас. Мені цього вистачить. Якщо вона хоч раз пошкодувала про нас обох, то я щаслива. Що? Та нічого, на добраніч. Доволі швидко тебе похилили в сон.
Все, тоді зберігаємося.